Це типу відео розуміння, що є і хто є, класика, але мені, блядь, так зручніше. Зрозуміло? Чудово! Просто хочеться в цьому відео попередити, що буде відбуватися на каналі і в якому форматі, та й взагалі трішки вибрала на цей раз собі нове щось. Так, я полетіла надто швидко кудись, давайте все по черзі. Я житель, життєрадісний, хоча ні, пижу, не зовсім малювака. Я буваю і миле, але люблю багато борзити, дуже багато, і не по темі. І головне, що ви багато почуєте від мене нецензурної лексики. Комусь подобається такий образ, комусь ні. А я хочу любити себе так, як мене влаштувала мені матінка природа життя. Зрозумійте. Наступне це якраз формат. Формат буде це як зйомка зі сторони, може не завжди, коли часу не буде, але ви факт зрозуміли. Мені просто подобається, як воно виглядає в кадрі, як воно горить. <clears throat> Відійшов від теми. Так, що настане? Формат. Ну, буде зі сторони зніматись, можливо, буду практикувати просто підкасти своєю харією. Угу. Ще одне теми будуть не тільки помалювати, але просто якась хрінь, я не знаю яка, просто що набреде в мої мізки, то і буде в нас. Отож бо. А що ще? А що ще? Хотіла сказати, мабуть, нічого вже. Все, що було, буде, ви самі побачите. А, згадала. Моя голова дирява. Більше ніякої банальщини по типу про стиль, подібні хіроборину. Може колись, якщо я просвітлюся в цьому, але не сьогодні і не зараз. Не моє це, і на ютубі цього і так до хрена, тому, будь ласка, вбій туди. Также по тому, <clears throat> що я малюю. Малюю я своїх сратишей, точніше персонажів, розвиваю лор з ними. Це таке. Може, на каналі будуть з'являтися факти, де я розповідаю про лор та арку персонажів. Там багато всього, але не все YouTube пропусте, тому і тут я буду фільтрувати свій базар. Можливо, ближчим часом ознайомлю вас і тут з усім цим, але то питання часу і мого бажання це робити. Це теж потрібно враховувати, бо бажання не завжди є.
А що ще додати вам? Ну, не знаю. Челенджі любите? Так ось. Буде і таке, якщо це буде не піде коту під хвіст, як і все моє життя загалом, бо воно чомусь так і є. Все, що я роблю, воно йде коту під хвіст. Ну, в мене прокляття таке. Що ви хочете від мене? А, мабуть, саме головне, я забуваю підмітити, це суб'єктивна думка. В мене її надто багато. І вона дуже часто не співпадає з тою думкою, яку мають інші. Трясця, я вас Богом молю. Не потрібно мені буде за цю думку мені мізки висирати потім в коментарях. Тому що ви ж потім самі заробите собі проблеми. Прошу, молю вас чуть не на колінах. Суб'єктивна думка – це суб'єктивна думка, і до неї лізти не потрібно. Зрозумійте це. Окей, я сказала основне, що вам потрібно знати про мене. Потрібно більше телеграм. Усього там в мене. Тому валяйте, я чекатиму. А мені пора вже йти. Побачимось скоро, або колись, або ніколи. Хто його знає. Тому па-па.